Всім привіт, з вами Вінтажний, і сьогодні на огляді справжня легенда дайверського світу. Годинник, який отримав прізвисько за свою форму та характер – Seiko Samurai. Як тільки береш його до рук, одразу відчувається цю фірмову вагу та міць. Він масивний, гострий, але одночас дивовижно елегантний. Його геометрія просто кричить про агресивність та функціональність. Це не просто годинник, це інструмент. Звідки ж взялося прізвисько "Самурай"? Подивіться на корпус. Його гострі кути, чіткі рубані грані та різкий перехід від вушок – це нагадує майстерно вишуканий меч катану. Корпус виконаний з нержавіючої сталі діаметром зазвичай близько 43 мм. Але завдяки коротким вушкам він досить комфортно сидить на зап'ясті. Безель ми тут маємо однопрямований на 120 кликів. Він чіткий, без люфту, зручно захоплюється навіть в рукавичках, що критично для дайвера. Циферблат – справжній шедевр. Залежно від моделі він може мати красиве текстурування або ж бути ідеально матовим. В даній ситуації він є в вигляді кліток. Головна фішка – великі стрілоподібні індекси та широкі стрілки, які забезпечують фантастичну читабельність. Говорячи про читабельність, не можна не згадати фірмовий люмінесцентний склад Seiko LumiBrite. У самураї він нанесений товстим шаром. Як бачите, в темряві він перетворюється на маленький маяк. Це один із найкращих показників світіння у своєму ціновому сегменті, що робить його ідеально не тільки для дайвінгу, але й для повсякденного використання. Механізм. Всередині Seiko Samurai б'ється надійне, перевірене часом серце, автоматичний калібр Seiko 4R35. Він має автопідзавод та ручний завод. Стоп-секунда, запас ходу близько 41 години. Водозахист. Це дайвер, тож водозахисту 200 метрів, 20 бар. Годинник відповідає стандарту ISO 6425, що підтверджується написом Diver 200 метрів на циферблаті. Цей годинник готовий до будь-яких пригод. Браслет тут не рідний, тут не будемо заглублятись в цю тему. Так він буває як на каучуковому браслеті, так і на металевому. Отже, для кого він, Seiko Samurai? Це ідеальний вибір, якщо ви шукаєте надійний справжній дайвер від бренду зі спадщиною. Годинник з агресивним унікальним дизайном, який виділить вас. Найкраще співвідношення ціни та якості у середньому сегменті.
Це культовий годинник, він поєднує в собі неперевершену читабельність, фірмову надійність Seiko та один із найхарактерніших дизайнів у сучасній годинниковій індустрії. Отже, посилання на Facebook групу і Instagram в шапці профілю. Пишіть, що ви думаєте про Seiko Samurai. Дякую, що були зі мною. Якщо огляд був корисним, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, не забувайте, час – це мистецтво.